Ірина Чорна з династії військових. На базу до Селещини Машівського району переїхала з батьками, коли їй було 5 років. Службу несе 13 років. Працює механіком-телефоністом на вузлі зв'язку, обслуговує радіорелейну станцію, стежить за показниками та надходженням якісного з'єднання. Має вищу юридичну освіту. Ірина – старший солдат. Каже, її вибір свідомий.
На початку військової служби це було просто цікаво, як я зможу подолати якісь перешкоди, чи в мене вийде, чи не вийде. А потім вже такі якісь, як би сказати, отримала азарт.
Фасон 20. З'єднання.
Забезпечити якісний зв'язок – завдання старшого солдата Жанни Мусієнко. Щодня дівчина приймає до 3 десятків дзвінків. Розповідає, одна помилка може призвести до збою в роботі всієї частини. Впоратися з такою технікою може не кожен.
Звичайний телефон, як можна самому подзвонити, а тут потрібно шнуропарами.
Жінки у військовій частині служать не лише юристами, фінансистами та зв'язковими. Після 10-річної роботи на швейній фабриці для Світлани почалося нове життя. Підписала контракт і почала звикати до військової служби. Однак улюблену справу не полишила. У частині їй запропонували посаду швачки. За півроку служби сама пошила майже 2 десятки захисних комплектів та рукавиць.
Перш за все, я мама, яка має двох синів. І моїм девізом по життю є: хто, як не я, покаже приклад своїм дітям.
Військова база в Селещині єдина в Україні, де випробовують протигази, захисні костюми, шашки, гранати, димову суміш та інші засоби радіаційного, хімічного, біологічного захисту. У спеціальній лабораторії працює Вікторія Загортна. Каже, тут не можна допускати помилок. Від якості протигазу залежить життя солдатів, особливо в зоні бойових дій.
Я на цій посаді пропрацювала 4 роки і змінювати мені його не хочеться.
У Збройних силах є й жінки цивільні. З 7 ранку в медичній частині санінструктор Олена Шворак. Попередити захворювання, перевірити водіїв та пожежників перед виходом у рейс – її робота.
Ми читаємо лекції, ми предупредили епідемію грипу в нашій частині, не було зовсім. Ми розповідаємо військовослужбовцям та їхнім сім'ям, як зберегтися, як закалятися, які ліки наразі приймати.
Свої сильні сторони слабка стать проявляє на службі. Жінки на рівні з чоловіками здають нормативи, але вимоги до них дещо інші.
Жінки спроможні виконувати Любі завдання. І навіть в зоні АТО жінки проходять службу і виконують завдання бойові.
І напередодні 8 березня ми поцікавилися в жінок військових, чи доречно святкувати нині Міжнародний жіночий день.
8 березня повинно бути, так як жінка завжди залишається жінкою.
В серцях він все-таки він буде ще дуже певний час лишатися.
Жіноче свято, воно потрібне завжди, любій жінці, хоч це військовослужбовець, хоч це друга якась жінка.
Відмінять його чи ні, все одно воно завжди залишиться нашим святом.
У частині проходять службу і працюють 66 жінок. Із них 43 контрактники. Цього року їм чоловіки влаштували свято. В частину запросили пересувний планетарій. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.